Всім привіт! Збираюся зараз в Закарпаття на день народження. Маю буквально півгодини, тому що треба виїжджати і ще 4 години бути в дорозі. І я просто не знала, що сьогодні робити на голові, тому буду робити свою безпрограшну укладку, об'ємну, об'ємні локони. І буду використовувати новинку від KSUU Store. Це ось така плоєчка, дуже красива, мені так подобається її дизайн. І вона буде робити мені укладку, яка може триматися декілька днів. В KSUU Store дуже круто, що ви можете в їхніх фізичних магазинах піти і спробувати офлайн на собі плойки і обрати зручну для себе і вже придбати. А ще у них я замовила дуже класний термозахист, який зараз нанесу на волосічко і зроблю захист від гарячих укладок. Волосічко ще стане послушне, буде дуже гарно пахнути. Ну і, звичайно, що буде в захисті. Боже, як гарно пахне квіточками.